Всім привіт, мої любі. Сьогодні покажу вам, там мене питали, як замаринувати правильно цибульку. Вірні, не як правильно, а як роблю це я. Ось. Зараз вам покажу, що у нас є. Беремо дві отакі цибулини. Перерізаємо їх напополам. Ой, вибачте. Ось так, перерізаємо наполовину і такими півкольцями нарізаємо. Поки я нарізаю, ось, сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, ви поставили лайк і написали комент. Відправляємо таку каструльку нашу цибулечку. Ну, це я вам показую на дві цибулини. А для чого вона, це вже кожному своє. Наприклад, ми будемо зараз робити філе сільодочки. Ось, і будемо туди додавати мариновану цибульку. Кому цікаво, шукайте на каналі, відео буде, як ми будемо маринувати філе сільодки. Ще раз напоминаю, друзі, надіюсь, сподіваюся, що ви вже написали комент, поставили лайк і підписалися. Ось такими полукольцями ми нарізаємо дві цибулинки. Так. Так. Так, що впало, ми її положимо в сторону, візьмемо другу. Ось. Цибулька получається дуже така смачна. Ось таким способом. Ось так. Так. Тепер беремо сюди цукор, сахар, чайна ложечка. Чайна ложка, одна чайна ложка із горкою. Так, одна столова ложка каменної білої солі. Ось така. Сюди все. І беремо уксус, оцет 5, 4-5 столових ложок. Ми будемо робити одна, будемо три. У нас це дуже крепкий оцет. Дві.
І третя. Так. А тепер це все беремо 100 грам кипяченої води гарячої і це все заливаємо. Водичка наша закипіла, зараз зальємо. Поки я це роблю, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Ось. Взяли 100 грам кипяченої водички і заливаємо нашу цибульку і ретельно перемішуємо. Даємо постояти хоча б хвилин 20-30 і можна використовувати. А саме лучше, щоб вона постояла хоча б десь годинку. Все, всім смачного. До всім смачного. Робіть, експериментуйте, пробуйте. Всім пока.